Хочу сказати кілька слів, друзі, про ситуацію, яка склалася на Криворіжжі, у самому Кривому Розі, адже за 2 дні окупанти двічі вдарили ракетами по цьому населеному пункту, і насправді ситуація там заслуговує окремого висвітлення. Вдарили вони 7 ракетами, зокрема напередодні кинжалами та іскандерами. Загалом було 8 запусків, 7 ракет долетіло до цілей. 7 цими ракетами вони завдали удару по Кривому Рогу, влучили по... Одна ракета прилетіла по Інгулецькому району, 6 у район Карачунівського водосховища. Погляньмо на карту Deep State, де воно у нас розташоване. Карачунівське водосховище поруч якраз із Кривим Рогом. Ось воно таким розливається доволі значною територією. Ось ця синя, все, що синє, це водойма, це і було Карачунівське, і є Карачунівське водосховище. Воно фактично перебуває в передмісті Кривого Рогу, і ця територія, по ній було завдано удару 6 ракетами рашистів. Навздогін на наступний день росіяни знову вдарили ракетами по Кривому Рогу, влучили по промисловому підприємству. Особливих деталей щодо цього удару немає, але точно можна сказати, що є пошкодження промислового підприємства. Їх підтвердив Олександр Вілкул, глава місцевої військово-цивільної адміністрації. Отже, зараз в чергове підтверджується теза про те, що рашисти включають, роблять свій акцент на руйнуванні критичної інфраструктури. Так це було у Харкові, так це зараз сталося і у Кривому Розі. Я просто хочу, щоб ви насолодилися видами Карачунівського водосховища, яким воно було до моменту удару. Ось такі там були водоспади, ось такі, так широко розливалася річка Інгулець, ось такі були краєвиди. А ось що зробили як наслідок цього удару рашисти. Спершу погляньмо на відео, а потім побачимо результати всіх цих руйнувань. Отже, відео із Карачунівської дамби, як там прилетіло доволі значні руйнування. Вона принесла більш як сотня будинків постраждала внаслідок цих руйнувань. 120 понад будинків було підтоплено, і ці ракети, вони були, по-перше, дуже влучні, калібри, це дорогі влучні ракети, які стріляють безпосередньо туди, куди ти їх, власне, спрямовуєш. І це чергове свідчення того, що росіяни саме хочуть завдати неприємності нашій критичній інфраструктурі. Отже, наслідки удару по Карачунівській дамбі, Карачунівського водосховища.
Підсумку ось такі краєвиди після цих ударів перетворилися ось в що. Підтоплення будинків, як я сказав, більше сотні будинків підтоплено, руйнування навколишньої інфраструктури, парки, все, що поруч із Карачунівським водосховищем, воно підтоплене. Ну, самі бачите, яких руйнувань завдав ракетний удар по Кривому Рогу. Найбільш свіжа інформація, яка з'явилася, це те, що рашисти також завдали удару по Кіровоградській області. Одну ракету збила система протиповітряної оборони, але, на жаль, також є влучання. Вони продовжують нас тероризувати, і ми маємо бути готові до ударів по критичній інфраструктурі. Зокрема, якщо говорити про, наприклад, удар по харківських теплоелектроцентралях, то там не було абсолютно ніякої військової доцільності. Щодо саме Карачунівського водосховища, теоретично деякі аналітики сходяться на думці, що приблизно щось можна було угледіти там з військової доцільності. Зараз я вам покажу це на карті, в чому могла полягати військова доцільність. Карачунівське водосховище – це річка Інгулець, яка протікає далі на південь від Кривого Рогу і аж до Давидового Броду, до тієї зони, де зараз українські війська активно продовжують своє просування по території, ось цей плацдарм в районі Андріївки, Сухого Лавка, ось в цих зонах українські війська продовжують просуватися вглиб оборони противника. Так і, отже, від цієї зони річка, якраз яка тече від Кривого Рогу, від Карачунівського водосховища, ось сюди, власне, і пролягає. Тому потенційно це би могло збільшити її берега, затопити території цього плацдарму, де українські війська за 100 кілометрів від Кривого Рогу перетворюють своє просування, дай Боже, на прорив ворожих рядів оборонних, але це, погодьтеся, надто ефемерна така воєнна ціль. Розглядати її як повноцінну для того, щоб завдавати удару по населених пунктах, удару по критичній гуманітарній інфраструктурі точно не можна як таку її розглядати. Тим паче, що удари по водним об'єктам, енергетичним – це є якраз порушенням правил війни, і рашисти цілком свідомо до них вдаються. Тому ми всі, друзі, маємо бути до цього готові. Тим паче, що попереду зима. Але ці виродки будуть робити усе, щоб зробити нам максимально незручно. Втім, ми точно знаємо відповідь на питання, що для нас зручно. Для нас зручно це бути без них. Закликаю вас підписуватися на наш YouTube канал «Фабрика новин». Тут ми інформуємо, аналізуємо, розповідаємо про все актуальне та найцікавіше і найбільш оперативно стараємося це робити. Тому ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу ракетного терору Російської Федерації і хто вони такі. А я ж зі свого боку, зі своїми колегами буду оперативно розповідати про все для того, щоб ви знали і щоб були підготовлені, в тому числі до інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Мене звати Василь Пехньо. Щиро дякую за те, що ви із нами. На все добре. Бережіться.